Чому у всіх так багато смакота? В мене лише одна шоколадка. Шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б дуже смачна. Гей, дивись, куди сміття кидаєш. Чи що ти зробиш? Досить нити, як дівчисько. І взагалі я вигадала, як розділити шоколадки на кілька смачних частин. Мені в цій справі допоможе пила. Ага, ти у мене зараз отримаєш. Вистачить, тільки нас не чіпай. А я й не збиралася. Ця плівка призначена для шоколадки. Ви тут ні до чого. Ми все одно постраждали. Постраждали, але це ж твікс. Тож у ньому кожна крихта дорога. Яка смакота! Я так давно не пробувала твікс. Виявляється, він просто неймовірний. Ну що ж, прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися фантиків. А ось тепер можна і з'їсти шоколадку. Нічого собі, звідки такий апетит? Невже трікс і справді такий смачний? Звісно, знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком! І чому в мене всі кидаються? Я не уявляю, наскільки це смачно. Шоколадне молоко, шоколадні шоколадки. Як багато шоколаду. Гей, а ви чого так дивитеся? Джоне, ти б теж міг розпочати їсти. Я саме придумав одну чудову ідею. Просто їсти шоколадки це нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучний елемент відмінно підійде нутелла. Ого Джони. Ти справжній будівельник. Кожен хлопець, що поважає себе, повинен вміти будувати. Особливо, якщо йдеться про шоколадні вежі. Мід і їсти все те, що побудували хлопчики. Ну що, скуштуємо? Ей, що ви робите? Чому башта трясеться? О оу, Джон, пробач нас! Просто шоколадки дуже смачні. Все гаразд, мене врятував шолом. Нічого собі, скільки тут чіпсів. Багато. А ось і ні. Це у вас чіпсів багато. а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. І розглянути я зможу лише за допомогою лупи. Зразок виглядає дуже апетитно. Думаю, він дуже смачний, а ще дуже і дуже маленький. Джоне, моя черга. Нарешті я якраз встиг дуже зголодніти. Хто так закриває чіпси? Тож їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ну ось тепер інша справа. Зараз я покажу, як треба їсти чіпси. Але оп. Так же смачно. Але... Так, чіпси в прямому сенсі зносять голову. Тепер і я зможу їсти свої смакоти. Ой, <реку> <Ай. реку> вистачить уже, у мене і так голова болить. Я нічого не можу вдіяти. Чіпси надто смачні. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто зруйнувати цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Ах, Як смачно і дуже важко. Так, ема тобі не пощастило з цукеркою. Дякую, містер, Очевидність. Без тебе я це б не зрозуміла. Але ще не все втрачено. Навіть найменша цукерка може зрости на очах, якщо використовувати сучасні технології, наприклад, айфон. Нічого собі, я й не думав, що таке можливо. Ще і як? Можливо, і це дуже смачно. Що ж, Джон, твоя черга їсти. Thank you. Так, зараз я з'їм усі цукерки за один раз. Чи готові? <реку> <реку> так, ми готові, а от ти, мабуть, ні. Але на цьому столі ще є цукерки. Руки геть. Це не твої скителс. Вони належать мені і лише мені. Щоправда, я не можу вирішити, з якого кольору варто розпочати. Потрібно вирішити це питання за допомогою лотереї. Отже, які цукерки будуть першими. Зелені. А далі я просто їстиму все. Яка класна лотерея. Може, вона і мені щось піднесе. Нічого собі, величезна цукерка, всередині якої знаходиться ще більше цукерок. Чарівна лотерея. Я теж хочу. Джон, любий, дай мені цукерок. Я не встигла витягти лод. Could you please? Please. Okay. Ну, звісно, я дуже добрий. Тож я з усіма поділюся. <рапристо> І знову всім пощастило, крім мене. Мені дісталося лише одне мармеладне око. Джон, ти чого смієшся? Може, око одне, але воно все одно дуже смачне. Oh, <пу> Здається, Емма подала мені чудову ідею для пранка. Вирване око нікого не залежить байдужим. Ох, емма, дивись, що я зробив. No. Тепер у мене немає ока. А, який жах! Прибери його звідси! Ой! Через тебе емо страждають люди. О, Який цікавий фільм і смачний О, Звідки тут око? Thank you. Come on. Після таких страшних пранків смачне мармеладне око це саме те, що мені потрібно. Годна. Okay. я теж від такої смакотини відмовлюся. Awesome. Джоне. А ти чого чекаєш? No. Нічого я не чекаю. Просто я маю силу волі на відміну від вас. Але ви маєте рацію: очі дуже смачні. Слухай, може, ти зі мною поділишся? Тоді й мені теж, ми ж друзі. Дівчатка не сваріться, все одно я нікому з вас нічого не дам. Ну, Будь ласка, я ж сказав. Ні. Що відбувається? Я надто добре бачу. Подивіться на нього, покастий Джон. Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Yes! Чор'ється мої. А дякую шеф. оп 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 Ой, розбилося. Але добре, що в миску. Все зайве, з миски прибираємо. Фу яйце таке слизьке, Яка мерзота. Залишу шкаралу локота. Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш. Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха, користуйся! О, цукор! Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить? Який трохи? Треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить! Що ж таке? Відкривайся! Ой, все розлилося! Упс, я вся в Що з них візьмеш? Упс. Немає, хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, дорожну. Ой, я все в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся. Це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики, хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика. Додаємо борошно та більше. І перемішуємо. Так, бабуся каже, Починай, що мені це вінчик. Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Все ж так просто. Не заповній голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове, потрібно спробувати. М -м, чудово! Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо у круглу форму. У мене буде чудовий тортик. Впіч і чекаємо. Круто, бабуль, а я орева їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик з зору, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим тістом. Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокій продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві, малі джейм точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну, от і все. Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Ммм, Який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Нагадує правильно, сукню. Hey. Okay. О! Мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаг. Це і маршмеллоу Це так солодко та смачно. Просто пальчики оближиш. Моєму тортику точно тільки його і не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик. А я продовжую прикрашати. Зараз обкладемо тортик кіткатом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там, шеф? Ха, У мене приготувалися мої чудові кольорові коржики. Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово! Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та супер апетитно. І останній штрих веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас. Все готово. Іменинниця чекаю відгук. О, вау, які усі тортики яскраві. А цей такий цікавий та милий, моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму. Ого, це ж лялька торт. Яка гарна і апетитна у вас сукня! Я спробую. Ой, смачно! Дякую, бабуся. На Здоров'я, моя дівчинка. Вау, це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. М -м, ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. М -м, це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до! Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає. Точно він. Що? Серйозно? О, як же несподівано, а жартую. Інакше й бути не могло. Зараз малюк Джин закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже й все готове. Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Вівін вже готова приступати. А от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі. Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує бабуся або шеф? А ви за кого напишіть у коментарях? Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось шеф бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Аго, я тут я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? Їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Постапіться хто небудь. Може бути вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишилось додати молока та яєць. ха-ха. наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт, і все буде майже готове. Ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додамо торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш і до арахісу треба додати карамель. Хочеться розім'яти бісквіт у крихту, а тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово. Ой і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше! Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, так, я вже все. І полуничко зверху. Малій Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк сподобається малі Джейн більше. Я ще додам колько морозова та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди, якраз до речі. Готово. Вау, як же все смачно пахне. Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Мм, карамель та горіхи. Що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю з тисячі. А це що готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану. Ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички, що я перемогла. Вау.